Любіть Україну, Володимир Сосюра, Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави і води. Годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди. Любіть Україну усній наяву, вишневу свою Україну. Красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну. Між братніх народів, мов садом рясним сіяє вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина одна, в просторі в солодкому чарі, Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серця ударі. У квіті, в пташині, в електровогнях, у пісні у кожній у думі. В дитячій усмішці, в дівочих очах І в стягі в багряному шумі грому канонат, що розвіяли в прах чужинців зелених мундирах, В бахнетах, що в дні пробивали нам шлях До весен і світлих, і щирих. Юначі, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш країну. Дівчино, як небо її голубе, Люби її кожну хвилину. Ну, коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш Україну. Любіть у труді, у коханні, у бою, як пісня, що лине з Любіть Україну свою і вічні ми будемо з нею.